Чому погани повстають? І марні наміри задумають, навіщо? Гуртуються царі чужі, правителі змовляються на Всевишнього його обранця. Порвімо пута ці, що в'яжуть нас, і викиньмо їх геть. Господь воссідає на небеснім престолі, глузує і кепкує з них, а потім, в гніві, він їм скаже обурений. Їх настрашить, посіє в них сум'яття. Господь промовить: я на Сіоні, на моїй святій горі, ось вибрав я царя для свого народу. І ось його слова. Дозвольте Господнє слово сповістити вам. Господь сказав мені: ти син мій, я батьком став тобі сьогодні, лиш тільки попроси мене, і я віддам тобі народи інші в спадок, усі кінці землі віддам тобі у володіння. Ти правитимеш ними залізною рукою, ти зможеш потрощити їх, мов глечик глиняний. Тож помудрішайте, царі, володарі земні, послухайте мою пораду. Служіть Господу з повагою і страхом, і поклоняйтесь трепетно йому. Цілуйте сина, щоб його не прогнівити, бо як розлютиться, не жити вам. Спішіть, от-от терпець його урветься. Благословенні ті, хто покладається на нього.